Всі наступальні дії російської армії, це, знаєте, уже останню рубаху, сорочку з себе зняли, продали і е, на ті гроші хочуть чогось досягнути. Насправді, завдання зрозуміти українців, в тому числі звичайного цивільного населення, що Росія е, має величезні проблеми з власною економікою, і утримувати і забезпечити е, власну армію в тих обсягах, яких зараз є, їм складно. А з урахуванням правильної роботи наших Збройних сил у тісній взаємодії з Головним управлінням розвідки Служби безпеки України, е, що стосується нанесення системних ударів по об'єктах нафтогазопромислового комплексу, по підприємствах оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, все ж таки роблять свою роботу. І з урахуванням тої проблеми всередині Росії, що стосується їхньої економіки, що стосується коштів на утримання цього величезного організму під назвою армія, наше завдання, незважаючи на тиск політиків,